La la la. La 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 la. La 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 la.
Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати посуд. На цьому тижні ми з вами говоримо про різні професії. Тож завітаємо до кав'ярні. Ось і вона. Столики стоять, а хто ж тут працює? А працюють кухарі. Вони готують страви. А ще працює бариста. Він готує каву, чай, а обслуговують офіціанти. Пограємо у гру і дізнаємося, що потрібно, щоб приготувати і подати страву. Розсольник. Що нам потрібно? Це перша страва. Готують її у каструлях, подають у супницях, а їдять із глибоких тарілок великими ложками. Так, яєчня. Допомагайте мені, що потрібно, щоб приготувати? Сковородка, так. А їмо ми яєчню із мілких тарілок виделками. Можемо користуватися ножем. Бутерброди. От бутерброди малята подають на великих тарілях. А якщо ми замовимо масло вершкове, то його нам принесуть у масельничках. Так, компот. В чому готують компот? Так, у каструлях, а подають у глечиках, п'ють із склянок. Тістечка. Тістечка ми їмо із маленьких блюдечок маленькими ложечками. А чай? Чай готують у чайниках, заварниках, а подають так у чашках. Дізналася королева тридев'ятого царства, що в сусідньому королевстві з'явився найуміліший кухар на землі. Переповнилася вона чорною заздрістю і підмовила придворного мага перетворити весь посуд знаменитого кухаря на геометричні фігури. Щодня після цього вона чекала повідомлень про жахливий провал кухаря-чарівника. Але замість цього по всіх усюдах рознеслася звістка про те, що в сусідньому королевстві не тільки найсмачніша їжа, але й найоригінальніший посуд. Не стримуючи цікавості, королева помчала до сусідів і побачила, що з усіх геометричних фігур місцеві майстри зробили дивовижні казани, сковорідки, тарілки, блюдця, ну і багато чого іншого. От тільки не встигли вони повернути на кухню каструлю, мороженицю та чайник. Давайте швидше відновимо цей посуд, щоб кухар продовжував готувати найсмачніші страви і запросив для примирення на бенкет королеву сусідньої держави. Подивіться, що це? Так, каструля. Яка геометрична фігура в ній сховалася? Квадрат. А тепер намалюйте квадрат, домалюйте до нього півкола та півовал, кришку. І вийде в нас ось така каструля. Погляньте на цей посуд. Що це? Так, чайник. А яка геометрична фігура в ньому схована? Прямокутник. Намалюйте прямокутник, домалюйте до нього шийку, ручку і кришку. А тепер зверніть увагу, це морожениця. Яка геометрична фігура в ній схована? Так, перевернутий трикутник. Намалюйте трикутник, домалюйте до нього ніжку і підставку. Ну що, малята, не важко малювати посуд? Звичайно ж, ні. Тільки тепер нам потрібно його прикрасити, щоб він в нас вийшов найчарівніший. Розфарбовуйте олівцями, красками, фломастерами, чим вам буде більш зручно. А я буду чекати на фото ваших робіт. А подивіться тепер на мою каструлю.